Під мирним небом родина з двома дітьми через масштабні обстріли була змушена покинути Попасну. На сході вони всіляко підтримували українських військових. А коли ситуація в місті стала критичною, вибратися звідти їм допоміг боєць з Прикарпаття, котрий поселив сім'ю в будинку родичів у Галицькому районі. Тепер восьмикласниця Діана ходить до місцевої школи. Каже, вже встигла потоваришувати з однолітками.
Ну, багатенько пропустила, але стараюсь все догнати, щоб вчитися нормально. Однокласники добре, всі прийшли, поздоровалися, показали, де у них що, провели екскурсію по школі. Все добре, ставляться до мене добре.
Родина довго вагалась, перш ніж покинути рідний дім, однак залишатися із малюком у зоні бойових дій було надто небезпечно. Нині, кажуть, їхній будинок у Попасній зруйнований бойовиками.
Дома як сусіди дзвонили, кажуть, що розбомбили дім і розбомбили там багато чого, тому що Попасна зараз це лінія вогню.
Облаштувати побут допомогли небайдужі люди та волонтери. Привезли продукти, канцтовари, дитяче ліжечко. З боку районної влади також надали підтримку. Тож новий старт родині в цілому забезпечили. Тепер відкритим залишилося питання із працевлаштуванням.
Надана допомога на оплату комунальних послуг і цього житла. Я думаю, що сільський голова допоможе у працевлаштуванню. Є тут компанія «Даноша», вона присутня на території сільської ради.
Всього у різних селах Галицького району нині проживають 28 родин переселенців зі Сходу.